Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді американська реактивна протитанкова граната М72, дана модифікація А7. Дана ручна реактивна протитанкова граната призначена, як і вся лінійка цих гранат, для знищення легкоброньованої та автомобільної техніки. От. Вона дозволяє нам вести прицільний вогонь, як заявлено, на відстані до 350 метрів, але на практиці результати показують, що найефективніша дальність застосування цієї зброї десь 250 метрів. От так. Модифікація А7 говорить про те, що дана граната має трошки меншу бронепробиваємість, десь приблизно 150-170 мм, але має більш виражений заброньовий ефект. От. Відповідно, для нас це є ідеальний варіант, тому що і БТР, і БМП, і МТЛБ, будь-що легкоброньоване, вона і так візьме. От. Але всередині вражаюча дія буде трошки більша. От. Приступимо до приготування даного типу зброї до бою. В першу чергу нам потрібно визначитись, де тут перед, де зад. М72. Ззаду у нас там, де оця запобіжна чека. Витягуємо запобіжну чеку, відкидаємо задню кришку до землі, відповідно передня злітає також сама. Після цього можемо приступати до розтягування самого пускового тубусу. Лівою рукою тягнемо вперед, правою рукою тягнемо за оцю верхню кришку назад до характерного клацання. Є. Вона в нас розклалась. Чорна частина ззаді. Положили її собі на плече. Положили її собі на плече. Маємо регульований діоптричний приціл, який розрахований на дальність стрільби до 350 метрів, як я вже казав. І цілик спереді. Виставляємо на ту дальність, яку нам потрібно. Знімаємо зброю з запобіжника. Ось. Запобіжник, його потрібно потягнути вперед, витягти, от, щоб він став в своє крайнє положення. Все, граната готова до стрільби. Прицілились.
Звели отвір діоптра з ціликом, зробили постріл. Є. Відповідно, якщо вести вогонь вам не потрібно, так, М72 дає нам можливість скласти її назад у похідне положення, що досить зручно при транспортуванні і так далі. Для того, щоб скласти її в похідне положення, нам потрібно першим ділом поставити її на запобіжник. От, все, ми повернули запобіжник у своє вихідне положення. Далі отут в нас є спеціальна клавіша. Її натискаємо. Головне не попутати з оцією. Так. Зараз потрібно зробити хитрі маніпуляції. Ось так. Для того, щоб скласти діоптер, нам потрібно нажати отут оцю клавішу спереді, щоб його розблокувати. От. І одночасно скласти передній цілик. Є. Вставляємо задню кришку. Вставляємо назад запобіжну чеку. Одягаємо передню кришку. І підтягуємо пружини фіксатором на оцей виступ. Все, М72 переведений в похідне положення. А щодо заходів безпеки, як завжди, це захист вух, очей, не заходити за задню частину гранатомета в той момент, коли гранатометник буде вести вогонь. От. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Слава Україні!